Ви помічали, що чоловік, який абсолютно нічого не може дати своїй жінці, він завжди вважає, що вона дуже багато хоче.
У мене зараз питання до жінок. А що ви можете дати взагалі чоловікові, крім оцього? Ну, от серйозно, що ви можете дати? У більшості випадків, коли чоловіки попадають в якусь, ну, от, ситуацію, таку дуже погану, так? Якісь там серйозні проблеми і так далі, ви зазвичай їм не допомагаєте. Знаю по своєму досвіді. Коли в мене були колись проблеми, так? Ну, от, були такі певні часи, що там, ну, дійсно треба була підтримка і так далі. Навіть не матеріальна, просто підтримка. А все, тоді вона, як би сказати, побачила, що в мене ситуація, як би сказати, така не дуже, і вирішила піти. Що вони роблять в більшості випадків, коли чоловіку потрібна якась допомога? Ну, от. І чому ви вирішили, що ми вам постійно повинні щось давати? Поясніть. Це ви собі просто самі таке придумали. Ми нікому нічого не повинні. Розумієте, я от зараз звертаюся до жінок, які мене дивляться, можливо. Якщо ви будете до нас нормально ставитись, дійсно любити, поважати, цінувати, тоді буде таке ставлення. Ну, а якщо ви нас не сприймаєте як, ну, от, просто навіть за людей, просто собі маніпулюєте, як хочете, кидаєте, там, зраджуєте і тому подібне, навіть в часи війни, так? Тоді чому ми вам щось повинні? Ми вам нічого не повинні. Запам'ятайте це. Якщо ви хочете, щоб чоловік до вас нормально ставився, то ставтесь до нього так само нормально, з повагою, з любов'ю. Хоча, в принципі, зараз це в сучасному світі, ну, світі дуже рідко можна побачити. Винятки. Реально винятки. Всім дякую за увагу і побачимося.